Я взагалі не знаю, як тут люди живуть. Дивіться, один слабак вже вон здався на аваріюшці вже. Ха-ха-ха. Зараз Петрович покаже, на що здатний Ягуар. Та бляха. Ось я зараз отут спеціально стану. Ось я стану тут. Оп, а тепер поїхали. А тепер поїхали. Дивися, що є якісь питання? Питання є? Питань немає. Мужик теж в ахуї. Ой, вибачте за матюки. Дивіться. Та, ну це ж машина, це ж машина. Той, дивіться, шліфує там. <laughs> Шліфує, бляха! Шліфує, що ти там? Дорогенький, давай, може, я тебе підіпхаю ззаді. Все, слабак здався. Дивіться, снігами. Та, Ягуар це, бляха, моща. Ну і що? І що? Хто тут папа? Хто тут папа? <laughs> Да, я кайфую від цієї машини зимою. Дивіться, ось цей горбочок. Ніби невеликий такий горбочок, але він реально крутий. Тут дуже важко виїхати. Літом важко виїхати, в дощ важко виїхати. Не то, що зимою. І все, ось тобі хондочка приїхала. Ну і що ти зробиш, Хонда? Ще один он мучиться, понакупляють цих паркетників, <laughs> а воно не їде. Да? А воно не їде, це він там сів і не може виїхати. Тут горб реально крутий. Тут горбара такий. Ох, зараз подивимося, чи я тут виїду. Ох, йо-моє, АБСочка працює. АБСочка працює чудово. А тепер дивимося, дивіться, який горбочок. Ну, відео, правда, того не передає. Відео того всього не передає. Ну, горб тут конкретний. А тепер дивимося. Виїде. Дивіться, який горб, як машина нахилилася. <laughs> Я просто в шоці. Що, виїдеш ти? Да, вона виїхала. Вона виїхала під такий великий горб. Ох, як рипить сніг. Та, бляха, це не машина, це просто. <laughs> Це всюди хід. Ну тут точно ніхто не їхав. Спеціально поїхав, щоб подивитися, як вона буде їхати в снігах. Апаратіще. Дивися, підписник, дивися, скільки снігу. Ну, снігу не так і багато, в принципі. Але суть того, що машина цього не відчуває. Хто б там що не казав, електричка для зими. Не знаю, як інші електрички. Ну ця, ну дивися, куди б ти не заїхав, в які єбеня, вона просто їде.